Так, дивіться, покажу вам, чого можуть пищати диски. Точніше, тормозні колодки. Як машина довго стоїть, ось у нас є диск, його так з'їдає, а оце не зачіпає. І тому треба робити проточку, аби повністю колодка охоплювала диск. Ось таким методом має це все пройти, і колодки не будуть пищати. Бачите, не повністю охоплює. Так, ось результати, як проточили диски. Ось такий так вийшло. Тепер вже не мають пищати колодки. Так, ціна у нас стала п'ятсот гривень. двісті п'ятдесят гривень проточка одного диска. Так, їдемо встановляти їх на автомобіль.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.